восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз восьма вечора, мінус один. А вночі й до ранку має бути мінус п'ять. Ось така у нас весна в цьому році. дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зима в розпалі. Так було. Цвіте садочок. Абрикоска. І так стало.
Що маємо, те маємо.
Зимові гонки.
Добрий день.
Це ми з доці. А то, що наш хлопчик там бігає. Сніжки ліпе. Ти бачиш? А, так піділили.
Ламаю фазан до діді.
Да-да. Один. Ух! Молодець! Спеціально було подарувала, бо знала, що буде сніг колись. Да? Ух ти! Оба приліпив. Давай, давай, набирай багато. Оба! Оба! Ти там сидиш, не впав? Яка абрикоска. Цвіла, цвіла. І вже не цвіте. Нас застріляли вперед. Що, це краще, ніж на машині, да? Погнали. Не везли тебе так сильно?
Поїхала до мами.
Їдемо до мами. Вставай. Весна. Весна красна. Так, ми до мами ще не доїхали. Їдемо? Давай. Бігом, бігом, бігом. Так. Бігом до мами. Добре, ти ж не падай. Що ти падаєш? Тримайся добре. Добрий день. Ми приїхали. З весною вас всіх. З Новим роком.
Добрий день.
Добрий день.
Де та мама?
Я нічого не бачу.
А ну подивись на маму.
Я не бачу.
Я це не бачу. А так?
Що по магнітним бурям?
Все. Добрий день. Ох. Їдемо додому. Давай. Ой, тримайся добре.